А ну-ка, давай ти это подержиш. І, мабуть, вам стало цікаво, чому ми їдемо саме в Лозанну. Друзі, так вийшло, що, як ви помітили, я на YouTube вже не дуже часто викладаю відоси. Я працюю і в мене просто немає часу.
Мы подыхаем тут как твари, нахуй. Подыхаем!
Ввечері я займаюся спортом, читаю книжки, а для відео в YouTube я потребую дуже багато часу, і в мене це не завжди виходить. Але я закінчив деякі курси зйомки, і тепер мені цікаво зняти більш художню картинку, яка, як мені здається, має зніматися саме в Лозанні. У вас буде можливість подивитися, що я зняв. Не на Ютубі, звісно, тому що це буде вертикальне відео. Тому запрошую до мого інстаграма. Під цим відео ви можете знайти посилання. Там все просто. Клік, чик, бум, і ти вже в інстаграмі у мене. Добавляйся у друзі, дивишся відоси, приймаєш участь у підтримці Сулеймана, пишеш коментарі. Ой, fuck, вже пора їхати. В цілому залишаємося командою. Підписуйтесь, друзі, добавляйтесь, хоч мені впилятись. Ну давай. Ну що, чувачки, ми на місці, в нас не все пішло по плану, як завжди. Ми заїхали у Вінтертур, треба було щось там трохи докупити для зйомки. І цей клятий шопінг втягнув нас, і ми застряли там на 3 години. Тому ми приїхали, і тут темно, і я не можу знайти цю локацію. Ну ось так. Там стоїть моя машина. Тут чийсь будинок. Я вже залазив у двір до людини, але там немає того, що я шукаю. Прийшлось вийти. Вже і спадки хочеться, а нема де. <laughs> Цим хлопакам легше. Коротше, я його знайшов. Це було нелегко. Ось дивіться, що ми тут маємо.
Заходимо, тут такий гаражик у нас. Тут ось водичка. Попити, помитися, якщо захочеш. О, лампа є, дивіться. Як її включити? О, ні, де? Включатель. Тут. Є лампа. Тарам-пам-пам-пам. І ось місце, де ми будемо сьогодні ночувати. Дивіться, як воно виглядає. Отакий туалетик, давно такого не бачив, дивіться. Ха-ха. Чакабум. Як вам? Ну давайте ж подивимося, як це виглядає всередині. Так, тут треба лишати черевики. Це покинутий човен. Тут у нас ще є одна лампа. Зараз всі лампи в нагоді. Ей, як вона вмикається? Це французька частина Швейцарії. Тому тут я не можу навіть знайти вимикач на лампі. Тут все інакше. А як вона вмикається? Що це таке? Трясця. Не розумію. І тут у нас ось вони, ліжечка. Одне, друге. Для карликів. І третє. Дивись. Ха-ха. Ну добре, на сьогодні... Опа. Дивіться, що я знайшов. О! Є. Світло є. Тут ось ще ліхтарик. Не працює, до речі. А ось ще щось є. Хоп. О, ха-ха, не так все погано. Ось тут щось. Де маркером написано ліпше не користуватись. Тут для дохлих комарів, мабуть, не знаю. Ну добре. На сьогодні все. <laughs> Завтра вранці я вам розкажу, як це було. Тому що на дворі холодно, 10 градусів. Я знімаю це для того, щоб ми могли порівняти вранці. Знаєте, коли я кудись приїжджаю вночі, не бачиш нічого, що тут навколо. І потім вранці прокидаєшся, ва! Новий світ. Я думаю, завтра буде приблизно те ж саме. Тому запам'ятайте, як це виглядає зараз. Подивимось, що буде завтра. Вони не дуже задоволені, тому що тут холодно. Ну як вам? Ну як тобі? <laughs> Нормально. Ось так тут задраюються люки. Так. Не дуже багато місця, але багато нам і не потрібно. Хоп. Як у мене в машині. Во, зараз буде. Дивіться, що в мене є. Мій друг з AliExpress. Холодно не буде, обіцяю.
Ну що ж, друзі, це було не так вже й погано. У спальних мішках спати було тепло. Як ви бачите, краєвид звідси не те, щоб найкращий, а от з лодки не такий вже й поганий. Дивимось тепер, що є тут ще. Ва, що це? Мачта. Окей, туалет ми вже бачили. Стільчик. Ха. А, ось воно, друзі. Є. Ось такий маємо вид з туалету, ви знаєте, це компенсує його вигляд. В подорожі за кавою все не пройшло ідеально, як ви бачите, я їду задом. Ви знаєте чому? Тому що випадково я побачив у зеркало, як з даху мого автомобіля злетіли капці. Ось вони, до речі. Жінки. Хе. Є! Перша перемога на день. Окей, їдемо далі. Скажи мне, когда меня будет вот так примерно видно в камере.
Видно?
Руку видно?
Да.
И голову видно. Отлично. Ну все.
А, даже больше видно.
Ну що ж, друзі, образ, як ви бачите, майже готовий. Можемо починати зйомки. А якщо ти хочеш побачити відео повністю, переходь за лінком, котрий я залишу під цим відео. Ось така ідея. Тут, бачите, цю цепуру, тут має висіти боксерський мішок під старину. Але, як ви бачите, тут затемно у цьому павільйоні. В мене немає достатньо світла, тому я вирішив під'їхати машиною, вімкнути фарою. І як ви гадаєте, на що я витратив тільки що годину? Ну, звісно, щоб звідси виїхати. Ой, це було дідько. <laughs> Все, теперь запись идет. Я забегу только туда сразу.
Так, только чтобы не было видно машину.
По вот это.
Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route.
Стоп, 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 стоп.
Що ж, друзі, наші зйомки майже завершились. Декілька кадрів ми забули зняти. На декількох кадрах, коли я щось робив, запис був вимкнений, коли я закінчив, запис ми ввімкнули. Але це все досвід, нічого страшного. Я думаю, щось та вийде. Тепер у нас є час. Ми подивились на карті, тут неподалеку від нас була шахта. Як ви розумієте, ми вже на шахті. І зараз ми спустимось під землю, і я, можливо, вам покажу, якщо буде щось цікаве. А цікаве буде точно.
Ай-яй-яй, друзі, дивіться, що я ще знайшов. Якщо ви думаєте, що ото біле внизу то не сіль, то ви страшенно помиляєтесь, то саме сіль. Дивіться, скільки її. Ого, я стільки ще не бачив! Якщо ви раптом задаєте собі питання, чому усі люди у курточках, а я у майці, на це важко відповісти, але я придумав сезон про літо просто. Ось бігаю, як дебіл. Посміхніться, чак. Я тільки що побачив, як я виглядаю. Ну просто скільки буде 150 плюс 150, знаєш? Що ж, думаю, що ми все відзняли. На даний момент можемо відправлятися назад у Цюріх. У нас попереду 3 години, сподіваюсь, цікавої дороги. На жаль, скрізь дощ, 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 тому не знаю, чи зможу я вам зняти щось красивеньке. Але 100 дідька відсотків спробую вперед. І пішов! Ну що ж, дорогенькі, якась частина відзнята і, чесно кажучи, вже пройшов цілий тиждень. І я нічого не дознімав, тому що у минулу неділю у мене не вийшло, а потім робота, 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 і все як завжди. І ось нарешті я в своєму кріслі з футболкою, на якій намальовано крісло. Ось він ноутбук, ось мій гном. Трохи безлад, але як без нього. Обробляю матеріал, зараз подивлюсь, яких кадрів ще мені не вистачає. Сподіваюсь, сьогодні їх дозніму. А, ні, згадав, сьогодні я їх не дозніму, тому що на сьогодні запланована деяка цікава справа. І я візьму з собою телефон і зніму, що там буде, це теж буде цікаво. Сьогодні відбувається забіг у підтримку українців. І я збираюсь піти туди. Можливо, зустріну ще когось з українців, можливо, з кимось познайомлюсь, пробіжу якісь там 2,5 кілометрики і покажу вам, як це виглядає. Все, що потребується від тебе, дорогий глядач, залишайся на зв'язку, не вимикай, насипай їжі, їж, пий, кайфуй, отримуй задоволення і не забудь написати коментарик. <laughs> Ну що ж, ідемо далі.
Отже, якщо ви звернули увагу, я вже знаходжусь у Цюріху. Навіщо я сюди приїхав? Тому що сьогодні тут буде забіг, як я вам вже і казав. Я взяв з собою камеру, мікрофони, штативи, можливо, я візьму в когось інтерв'ю, але якщо чесно, це дуже страшно, я ніколи такого не робив, я дуже нервуюся. І взагалі останнім часом, навіть коли я знайомлюсь з людьми, це для мене великий стрес. Тому частіше за все я мовчки проходжу повз. Можливо, сьогодні буде і так, а можливо інакше. Побачимо. І, до речі, я вже забув рюкзак зі штативами і камерами у машині. Тому вірогідність вже менше, що буде інтерв'ю. Ось так це виглядає зі сторони, друзі. Це, звісно, ще не всі. Я вже теж зареєструвався. Отакий у мене є номерок. Ще мені видали ось такий ліхтарик. Коли я буду бігти, його зламаю, він буде світитися, такий шеврончик. І наліпки, стікери. Чи зустрів я своїх підписників, запитаєте мене ви. Ну ось вони. <laughs> Як тебе звати?
Я участвую. Егор, меня зовут Егор.
Дивіться, навіть які маленькі тут з нами біжуть. Ну що ж, друзі, я готовий ділитися своїми враженнями. Я пробігся, побачив інших українців, тому що, як ви чули раніше, я ще не був на таких мітингах. Тому мені було прикольно, прикольно, прикольно.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Прикольно, весело, забавно, трохи познімав відосів, поспілкувався з цікавими людьми, обзавівся трохи новими знайомими. До речі, вони запросили мене на звану вечерю. Я сказав їм, що в мене є така ідея зняти відео, як живуть інші українці, які умови, яка їжа і все таке. Тому вони позвали мене на звану вечерю. Можливо, скоро ми з вами побачимо, де проживають мої нові знайомі. Тому я ось такий задоволений. Зараз з'їв шаурмушку, випив кави. Настрій отам. Alles good. Єдине, що насторожує, я трохи забув, де поставив машину. Але цей ребус ми розв'яжемо легко, ви ж знаєте Сулеймана.
Ось знайшов самокат. А, ні, він маленький. По коліна. А ось і вона стоїть дорогенька, чекає на мене. Супер, ми на місці. Окей, сьогоднішній день. Як буде затащили на українській мові? Ану, напишіть мені в коменти. Мені дуже потрібно це слово, я його на російській мові дуже часто вживаю. Як буде це на українській? Затягли якось не дуже, а? Окей. Про це подумаємо пізніше, можемо їхати. І знову новий день і ще одна спроба дозняти це відео. Зараз я направляюсь у Цюрих, тому що мені потрібна вулиця, де ходять люди. Я буду там бігти повз людей, які просто йдуть. І я думаю, що у Цюриху цю локацію знайти найлегше. Тому ми їдемо до Цюріха. Сподіваюсь, сьогодні я завершу зйомки, потім пару днів обробимо, пофарбуємо, наріжемо і буде ляля. Ну, майже все. Ще одна сцена готова, лишилося лише дві сцени. Це вже я зніму по місту у себе вдома і на обробочку. І я так гарно знімав зараз, що я вважаю, що я заслужив гарну філіжанку кави. Як буде чашка на українській мові? Філіжанка? Філіжанка — це польське слово. Як буде чашка на українській мові? Чашка. Ну, я вам зараз покажу це відро, ви самі вирішите, що це. Ось воно такого розміру, щоб ви зрозуміли, оце моя рука, воно більше. І це не саме велике. А ну дай мені своє відро. Ось дивіться. Ого! Це як моя голова. Ну, каву я вже допив. О боже, що це було? Сподіваюсь, я не ляпнув нічого зайвого, тому що паралельно йде детектив. Треба бути дуже обережним. Чи доводилось вам шпигувати за шпигуном? Чорт, де він? <laughs> Він зник. Коротше, друзі, це вже не відноситься до відео, а аварійна ситуація. Їду на роботу і дивіться, що в мене тут знайшлось. Ва! Ви бачите цього тарантула? Він прямо перед моїми очима. І я вжався в сідушку максимально і не знаю, що мені робити. Тут не можна. Ва, дивись, дивись, він ще й лазе. І мені не можна зупинятися. Так, тут стоїть радар. Треба трохи підскинути.
Окей. Дивіться, це чучело там сидить, на мене дивиться і один раз у 5 хвилин спускається сюди до руля. Я не можу зупинитись, бо немає карману. Стреси продовжуються. Глянь, яку павутину він тут там же когось замокрушив, вон, дивись. Тьфу. І я їду, мені вже здається, коли я його не бачу, що він десь у мене за пазухою лазить. В общем, екстрена ситуація, треба приймати рішення. Зараз шукаю карман, будемо його виселяти. Ну що ж, новий день, друзі, і сьогодні наш герой не павук. Дивіться, містер Миша прийшов до мене в гості. Скаче тут. Ось моє завдання, треба демонтувати цю апаратуру. І містер Миша мені допомагає сьогодні. Дивись. <laughs> Він вже час тут кружляє. Немає їжі для нього. Ось так виглядає моя робота. Ламати не будувати, тому все йде за планом.
Aber das ist mit Hammer, weißt.
Отже, мені знову стало сумно, і я вирішив дещо вам зняти ще. Хочу лише сказати, що, друзі, це відео, котре ви зараз дивитесь, воно зовсім не має ніякої теми. Я не знаю, як його назвати, я не знаю, про що воно, скоріш за все, воно буде називатися. Просто будні блогера в Швейцарії. Якщо не трапиться щось цікавеньке ще до кінця цього відео. І я розумію, що далеко не кожен з вас додивиться його до кінця. Але якщо ти ще зі мною, залишайся на зв'язку. Тобі особисто тисну лапу 5, передаю привіт. Ти мій братюнчик. Я люблю всіх своїх підписників дуже. Коли хтось мене зустрічає десь на вулиці, каже: "Ей, привіт, Сулейман". Немає нічого кращого за це. Тому, якщо ви десь зустрінете мене, з мене кава, друзі. До зустрічі. Але це ще не кінець відео. Залишайся на зв'язку. Я ще не дознімав своє відео, котре я почав знімати з початку цього відео, котре не війде в це відео, котре ти можеш подивитись за лінком під цим відео. <laughs> Якщо ти щось зрозумів, супер, став лайк. І пиши, як тобі цей відос, пиши, як тобі відоси мої в інстаграмі. Чи варто мені цим займатись, чи краще просто продовжувати викладати якісь відоси в YouTube.
Але якщо другий варіант, то пиши які, тому що я зовсім не відбиваю дупля, що вам знімати. Для мене зараз, мені здається, що життя дуже нецікаве. Я не знаю, що вам знімати. Я хочу щось міняти, не знаю, можливо, я навіть звільнюсь з цієї роботи, але робота good. Але немає контенту, розумієш, я прагну контенту. Завжди кайфую, коли в мене якісь зміни, коли відбувається щось нове, не завжди відбувається щось гарне. Часами трапляється щось сумне, щось жахливе. Але я йду вперед, це нова ситуація в моєму житті. Я завжди з посмішкою, завжди задоволений, коли щось відбувається. Тому треба вже щось робити. Або я їду в подорож, або звільняюсь з роботи, щось роблю. Або підкажи мені, що ти хочеш побачити в Ютубі. Я чекаю вас всіх у коментарях, це дуже важливо, друзі. Ваші коментарі дуже допомагають розвивати мій Ютуб канал і поширювати мої відео. Тому, якщо ти хочеш допомогти Сулейману і не знаєш чим, найпростіше це написати коментар з більше, ніж 8 слів. Не забувай про це. Знаєте, що я вам ще скажу? Мені так набридло, що я ніяк не можу доробити це відео, що я сьогодні взяв відпустку. Сьогодні п'ятниця, попереду субота, неділя, а потім ще одна неділя відпустки, тому що я маю завершити нарешті своє відео. Вже 3 неділі я не можу його дозняти. Але через неділю воно вийде вже точно. І в Інстаграм, і це відео, котре я знімаю зараз, воно вже буде в Ютубі. Тому, друзі, якщо ви його бачите, знайте, я сказав це неділю назад. Ха-ха. Тиждень, на хвилиночку. Ну що ж, друзі, можете мене привітати, я нарешті завершив це відео. Ось що з цього вийшло, чесно кажучи, в моїй голові було по-іншому, і я думаю, що вийшло гівно. З вами був ваш улюблений Сулейман і до нових зустрічей.